Вітаю на каналі. Сьогодні буде медитація "Я тут, я зараз, я є цей момент". Сьогодні ви зрозумієте, що ваше джерело сили знаходиться в теперішньому моменті. Часто ваш внутрішній стан погіршується, коли ви прокручуєте думки про минулий день постійно, без упину і турбуєтеся про майбутнє, яке ще не настало, але вже турбує вас. Бути в моменті означає відключити очікування, визначення, хто я і куди я йду. Йдеться про вимкнення внутрішньої тривоги та паніки. Сьогодні ви навчитеся бути присутніми в цьому моменті, в будь-який момент вашого життя. Заплющте очі, відчуйте своє тіло. Слідкуйте за диханням. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуйте дихати. Зверніть увагу, як в процесі спостереження за диханням ваш розум почне відволікатися. Як тільки зрозумієте це, негайно поверніться в теперішній момент і знову переключіться на дихання. Скажіть собі: я тут, я зараз, я цей момент. Пливіть разом з потоком думок, але не захоплюйтеся їх змістом. Пливіть разом з потоком думок, але не захоплюйтесь їх змістом.
У вас є тіло, але ви не тіло. У вас є розум, але ви не розум. У вас є почуття, але ви не ваші почуття. Ви духовна сутність, яка здатна вибрати те, що вона хоче в даний момент. Ця сутність здатна контролювати те, що вона обирає. Відчуйте, як енергія пронизує ваше тіло. Вона приводить його в рух і робить живим. Відчуйте, як енергія наповнює весь ваш світ, вас, мене, цю медитацію, ліжко, це місце на підлозі, крісло чи стілець, на якому ви сидите, кімнату, в якій ви знаходитесь тут і зараз. Незалежно від того, який сьогодні день, ви завжди в одному єдиному моменті. Єдине, що у вас є завжди, в незалежності від зовнішніх обставин, це момент тут і зараз. Але це не відіграє для вас і для вашого життя ніякої реальної ролі.
Відчуйте сакральність поточного місця, поточного часу, тут і зараз. Відчуйте, як його можна використати в повній мірі для власного блага чи для блага багатьох людей. Відпустіть сторонні думки. Завтра ви обов'язково щось зміните. Зараз у вас поточний момент. Це справжня дорогоцінність. Ви виділили цей момент для того, щоб відчути його сакральність, його духовність, його матеріальність. Ви виділили цей момент для себе. Відчуйте тіло. Відчуйте, як воно відповідає вам, чого воно зараз жадає. Уваги, вашої уваги. Можна зараз відпустити все на світі і віддатися цьому моменту. Насолоджуйтесь процесом. Дозвольте собі бути в цьому моменті.
Зосередьтеся внутрішньо на цьому моменті і відпустіть себе, свої переконання, очікування і страхи. Пориньте в момент, в момент, де звучить мій голос, в якому ви внутрішньо перебуваєте в тиші. Пірнайте глибше і глибше під шар ваших поверхневих думок, але завжди з любов'ю до себе. Відчуйте себе в оазисі тиші. Відчуйте стан порожнечі і внутрішнього спокою. Спускайтеся в себе, в ваше тіло плавно, м'яко, повільно, не поспішаючи, як маленька пір'їнка. Зараз ви схожі на тихе і дуже глибоке озеро. Ваші думки – це щільні хмари. Пірнайте під них. Спускайтеся в себе все нижче. Ось ви. Це ваше вічне тут і зараз. Відпустіть всі думки, хороші і погані. Будьте присутні у теперішньому моменті, з задоволенням, з любов'ю, з відчуттям внутрішнього щастя. Отримуйте задоволення від того, що ви тут.
Зробіть вигляд, наче ви не бачите, не помічаєте, як ваші думки намагаються відвернути вашу увагу від цього чарівного моменту. Дивіться поверх ваших думок. Тепер ви зміщуєте власне сприйняття з думок на прогалини, які утворюються між ними. Цих маленьких щілин, а потім більших пустот стає все більше. Незабаром порожнеча витісняє думки. З'являється священний момент тут і зараз. Ви ось-ось досягнете стану внутрішньої тиші. Абсолютна тиша. За нею криється довіра до процесу пізнання себе і відчуття моменту тут і зараз. За тишею ховається любов до себе. Вона завжди така непомітна і така необхідна. Прийміть її.
У цьому стані є справжнє знання. Знання – це сила. І ця сила дозволить вам зануритися глибинно в цей момент тут і зараз. І ваша душа отримає доступ до власного джерела сили, до Бога, до Творця, до Всесвіту. Відчуйте, як наповнюєтесь силами. Відчуйте, як наповнюєтесь знаннями. Відчуйте, як наповнюєтесь свіжими ідеями. Тепер довіртеся моменту. Дозвольте йому привести вас туди, де ви так давно хотіли опинитися. Тепер зробіть глибокий вдих і видих. Розплющіть очі. Підписуйтесь на канал, приходьте на онлайн-медитації. Люблю вас.